Всім привіт! Сьогодні буду показувати, як перевести токени Cudos з мережі Ефір в мережу Cudos. Все, поїхали! Що нам потрібно зробити, це перейти на офіційну сторінку Cudos.org і саме на дашборд Cudos.org. Посилання буде в описі. Це в нас офіційна платформа Cudos. Що нам тут потрібно зробити? Ми бачимо, що в нас немає ніяких токенів і нічого не можемо зробити. Нам потрібно вибрати Cudos Bridge. Це міст. І тут у нас, як ви бачите, що ми можемо зробити перевести з Cudos Network в ефір або навпаки. В даному випадку мені треба змінити, бо я перевожу з ефіра. Ось в мене в ефірі в мене є ось 1020 Cudos. І мені їх потрібно перевести в Keplr. Ось я показую, в мене зараз 0 Cudos. Я вибираю тут підконектити гаманець, натискаю зараз далі, підключити, очікую. І тут також потрібно підключити гаманець. Потім натискаємо кнопку New Transfer, і ми бачимо, що в мережі ефір у нас є 1020 Cudos. Я вибираю всі і знову ж таки нажимаю Transfer. Тут нам потрібно підтвердити старт нашої транзакції, натискаємо. Зараз нам потрібно підтвердити нашу транзакцію в MetaMask, заплатити нам за газ. Нам показує, що 0,57, поки що пишемо підтвердити. Знову нам зараз потрібно підтвердити ще один момент. Пише вже в нас, що 1.02 за газ. Очікуємо знову. Очікуємо, коли нам переведуть токени Cudos в наш Keplr. Бачимо, що появився хеш транзакції в ефірі, але поки що токенів на Keplr я не бачу. Все, друзі, токени Cudos вже в мережі Cudos і вони вже на Keplr. Ось наші 1020 токенів. Якщо ми перейдемо до дашборду, ми побачимо, що токени вже у нас на рахунку і ми можемо вже їх тут використовувати. Все ось так швидко можна перекинути токени між мережами. А в наступному відео я буду показувати, як застейкати токени Cudos. Дякую за увагу та до нового відео.